Цього сезону в чемпіонаті області з пляжного футболу бере участь десять команд. Зіграють вони в одне коло. Перший тур чемпіонату стартував минулих вихідних. Честь відкрити чемпіонат мали завсідники міських та обласних змагань «Штурм» і «Січ Юнайтед».
Это самый высший уровень нашего города и области, в принципе. Съезжаются команды со всей области. У нас есть представители Энергодара, Токмака, Запорожья. То есть э, лучшие пляжные <laughs> футболисты собраны именно здесь.
Старанно налаштовується на перший матч чемпіонату «Мотор». Торік команда завоювала на змаганнях з пляжного футболу бронзу. Цього разу планують покращити результат або ж, як мінімум, зберегти місце у призовій трійці, розповідає капітан і за сумісництвом тренер Володимир Зелений.
У нас чуть-чуть появились новые люди в коллективе. Сейчас мы с- первая игра, она всегда самая ответственная. Как сыграешь, так, наверное, все пойдет. То есть и сыгрываемся, и вспоминаем, уже год прошел с того сезона.
З перемоги стартував на чемпіонаті минулорічний лідер «Січ Юнайтед». Фаворити змагань у яскравій грі здолали «Штурм» три два. Цього ж дня АІК «Еко» поступився «Колесу Центр» нуль один. Наступного дня «Бонус» зазнав поразки від «Главдомстрой» вісім два, а «Мотор» мінімально виграв у «Енергодара» в надрезультативнішій грі сім шість. Останніми у цьому турі грали «Прайд» та команда «События недели». Завершилася гра перемогою «Акул Пера» чотири один.
В пляжном футболе нету фаворитов. Тут в каждой игре может проиграть лидер последнему месту и точно так же наоборот. То есть накал будет идти, поверьте, до последнего дня.
Другий тур чемпіонату стартує вже у вівторок о вісімнадцятій годині. На піску зустрінуться АІК «Еко» із «Січ Юнайтед». Далі боротися за перемогу будуть команди «Мотор» та «Штурм». Чемпіонат області триватиме на центральному пляжі Запоріжжя до двадцять першого серпня. Оксана Якименко, Руслан Шевченко, Т В п'ять.